Друзі, усім привіт! З вами я, Roman Svitushak, і у нас сьогодні нова порція автомобілів, які продаються на автобазарі у місті Івано-Франківськ. Ви знаєте, є дуже багато цікавого. Хочеться з вами поділитися, сьогодні піднімемо деякі теми. Загалом, що хочу сказати, якщо так вийшло, що ви вже собі шукаєте автомобіль, можемо вам допомогти з цим. Є варіант приїхати на автобазар, походити з експертом, є другий варіант, можна знайти через Авторіа, чи через ер ес те, чи через о ел ікс, скинути мені посилання, я даю ціну, якщо підходить, ви оплачуєте, експерт дзвонить, домовляється і оглядаємо автомобіль. Буде фото, відео, звіт та висновок експерта, і далі ми разом з вами приймаємо рішення, вартує автомобіль уваги чи не вартує. Що відразу хотів сказати, завжди є ще один дуже цікавий інтернет-ресурс, де можна також перевірити автомобіль, щоб відразу розуміти, чи варто з ним зв'язуватись. Давайте я трішки так підкадрую. Ось так це виглядає, друзі. Зараз ми бачимо Car Vertical. Це інтернет-ресурс, який дає можливість подивитися історію автомобілів, якщо автомобіль відвідував та станції. І зараз ми бачимо Cayenne в кадрі. Давайте глянемо на цей автомобіль. Що перше ми бачимо? Бачимо, що відразу є скрученість пробігу. Давайте зараз перемотаємо. І от по шкалі ми бачимо, що було триста сорок пробіг, і в двадцятому році шостого місяця автомобіль під, підредагували на сто сімдесят дев'ять і дали цьому автомобілю нове життя. Ну, я, звичайно, жартую, але це факт залишається, що вже там крутили і є така справа. Звичайно, що якщо ви такий звіт побачите, то дивитися далі цей автомобіль, ви вже приймаєте рішення, чи вам таке підходить, чи ні, але інформацію ви вже маєте. Що від себе хочу сказати, можна по е, знижці roma або внизу посилання переходимо і отримуємо двадцять відсотків знижки. Друзі, користуємося. До речі, якщо хтось не знає, як це робити, можна мені скинути посилання, і я вам допоможу це розкрити і відразу вам прокоментую конкретно по-, про цей автомобіль, який вас буде цікавити. Ну що, мощуємося зручніше, ми розпочинаємо. Палець, до речі, вгору. Поїхали. Ну що, Івано-Франківськ сьогодні має можливість проаналізувати, які автомобілі продаються, коли приїжджати у Франківськ. Ми розпочинаємо, вмощуємося зручніше, поїхали. Ви знаєте, Франківськ працює, зараз трішки камеру налаштуємо, щось у нас рябить. Франківськ працює тільки в неділю. Якщо у вас є бажання придбати автомобіль і поїхати саме у Франківськ, то вам потрібно спланувати саме на цей день. Також потрібно собі розрахувати, що зранку ви потрібно бути година восьма вже на ринку, а то й сім тридцять, ну, з запасом, ну, восьма вже треба, як кажуть, почати процес огляду і підбору автомобіля для себе. Ринок працює, в принципі, фізично десь до пів першої. За цей час, я вам чесно скажу, цілком достатньо обійти ринок весь і прийняти рішення, який автомобіль придбати.
Давайте ми з вами розберемося, які ж автомобілі продають, ну і що робиться з цінами, тому що наразі все невтішно, але факт. Значить, автомобілі, які продаються саме у Івано-Франківську, це є автомобілі категорія кросовери. Їх є там досить-досить багато, ну, скажімо, найбільше, якщо брати по локації ближні, це, скажімо, порівнюючи з Луцьком, порівнюючи з Рівнем, також порівнюючи Львів, Франківськ завжди славився, так воно і є, що завжди найбільше кросоверів це у Франківську, тому кому кросовер потенційно вам у Франківськ. Звичайно, на ринку також продається як Європа, так і Америка. Тобто, в принципі, тут є така ще складова, яку також потрібно розуміти. Тобто, серед таких автомобілів також там можна щось придбати, якщо такого плану вас щось цікавить. Також хочу сказати щодо, це ми про автомобілі, а от що робиться з цінами, неможливо зрозуміти, але фактично ціни зараз на даному етапі, я вважаю, є найвищі по шкалі, ну, за останній рік часу. В принципі, одна з таких речей, що впливає на ціну, це те, що завжди осінню автомобілі були більше в попиті, тобто покупців є більше, відповідно ціна трішки піднімається. Також чую, що все-таки закінчились, так жартують, знаєте, я кажу, закінчились хороші автомобілі з Європи, тому що все-таки ціну нам диктують автомобілі, які приїжджають з Європи сюди. Це є факт, з тим, в принципі, нічого не зробити. Якось так воно все формується. Якщо, скажімо, є можливість автомобіль привезти значно дешевше, то його почнуть возити такого, такого плану, я маю на увазі автомобіль, будь-який, звичайно, але мається на увазі, то, звичайно, ціна падає. Якщо, відповідно, все навпаки, тому воно так є. Зараз, направду, треба визнати, не тільки там, чи у Франківську, чи в Луцьку, чи у Львові, на всіх, в принципі, авторинках ціни космос. Ну, це треба визнати, і це є факт. Насправді, сказати, що буде там подешевшення з нового року, ну, такого не буде, ми такого не бачимо, тому що зараз, я так розумію, владі не до того, тому що у нас є реально зараз зовсім інші, це є, в них є зовсім інші задачі, орки, як бачимо, наступають, постійно тривоги. Ну, але мова зараз не про це. То що ж, що ж можна придбати, які автомобілі продаються? І сьогодні хочу розповісти, як це зробити правильно для тих людей, хто вперше шукає автомобіль, а іноді не вперше. Все-таки автомобілі ми, купляючи і продаючи, в основному це відбувається там раз на кілька років, тому цей процес, умовно кажучи, кожен проходить ну, заново завжди. Тобто купляє автомобіль, треба зібратися з думками і щось шукати. Так що ж можна придбати і які автомобілі? Значить, якщо ви приїжджаєте на автобазар, Потрібно чітко розуміти, що ви, який ви хочете автомобіль, чи це має бути Європа з великим пробігом, на жаль, такі реалії, це двісті плюс. Хтось там показує трішки менше двісті, але умовно це двісті. Чи це буде Америка, яка буде вдарена і від, від, відновлена, і після відновлення її продають з меншим пробігом. В принципі, грубо дві категорії. Ну, категорія, як кажуть, європейська, я так бачу, ну, принаймні серед наших підписників і глядачів, і по замовленнях я бачу, більше люди люблять все-таки Європу. Вона якась ближча і більше є таких замовлень. До речі, напишіть в коментарях, кого цікавить, нас же назбиралося, до речі, досить багато автомобілів, які ми підбирали нашим замовникам. Якщо цікаво, що люди купляють і які автомобілі, то я готовий буду, можливо, навіть на наступний раз, якщо в коментарях буду бачити активність і вам це потрібно, тому що відео завжди знімається для вас, дорогі мої. Ви мені напишіть, якщо цікавить от по підборах, які автомобілі підібрали, я також там зроблю нарізочку і активно покажу, що, що було придбано, які автомобілі придбала наша команда. Давайте відразу скажу, як все виглядає. Якщо, в принципі, у вас є бажання придбати автомобіль, ми надаємо таку послугу допомога у підборі. Не підбір автомобіля, тобто без вас, а допомога у підборі. Що це означає? Ви можете приїхати на ринок, я даю вам експерта, наш експерт-фахівець ходить з вами по ринку і дивиться необмежену кількість автомобілів, всі, які вам подобаються, і тоді вже приймаєте рішення, який автомобіль ви хочете придбати. Ви знаєте, зараз блукаючи по ринку разом з вами, дивлячись зараз на ціни, згадую, як ми шукали Кашкая. І ви знаєте, з Кашкаєм в мене дуже все цікаво, є така, така, як кажуть, довга історія, але я завжди на неї опираюся в тих моментах, коли мене мої підписники чи глядачі запитують: Роман, чи можна придбати автомобіль? Це є саме основне питання, і воно є завжди саме правильне. Ну, я ж їду на ринок, чи, чи куплю я автомобіль? Ну, куплю чи ні, є такі автомобілі. Ви ж там ходите, ви повинні знати. І направду так і є. Ми ходимо по ринку. І чи ми знаємо, що є автомобілі? Знаємо, але чи купити автомобіль можливо, невідомо. Чому? Чому я так зайшов зі сторони із кашкаями? Пригадую, як ми ходили, до речі, це відео є опубліковано, як ми ходили, шукали кашкай для нашого замовника. Він приїхав з товаришем, ходили по ринку у Франківську, і зі всіх кашкаїв знайшли два таких реально класних, вони, до речі, два поруч стояли. І е, стояли і не знали, які взяти. Тобто два реально було по стану хороші. По ціні там приблизно те саме, і одним словом, з тих двох ми все-таки підібрали той, який більше все-таки подобався. Та?
Е, і, е, до речі, можливо, внизу лишу посилання на, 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 на це відео, але саме цікаве. Ну і все, ми придба-, було придбано один Кашкай, проходить буквально десь тиждень, приїжджає пара, такий пан в червоній куртці був. Ми знову шукаємо Кашкая, і ви не повірите, обходимо весь ринок, нормального Кашкая немає. Далі мене, в мене була така ситуація, ну там Тігуан ми купили, але розмова не про це. І далі на третій раз мене знову питають: Роман, як ви думаєте, от бачили ви там Кашкай підбирали на відео, чи буде Кашкай? Кажу, ви знаєте, один раз було два, на другий раз ні одного, а як буде на третій раз, ніхто не знає. Ви знаєте, направду, чому так все відбувається, давайте я поясню. Запитання є правильне, тому що коли тратиш час, ресурси, кошти <clears throat> для того, <clears throat> перепрошую, для того, щоб приїхати на автобазар, хочеться розуміти, чи купиш автомобіль. Але направду відповіді, чи буде автомобіль, чи не буде, немає, тому що, ну, причин взагалі є декілька. Але грубо давайте попробую пояснити, чому я не знаю, наприклад. Та? Тобто я кожен день там можу ходити, але я не буду знати, тому що ринок формується завжди, як кажуть, заново. Тобто, що це означає? От ми з вами походили, там восьма година, експерт з вами ходить по ринку, ви подивились на автомобілі. В кінці ринку, тобто вже там на година перша, люди всі роз'їжджаються, і ринок практично є пустий. І далі відбувається такий момент, коли ви вже стоїте, вийшли, все, ринок пустий. Як знати, хто знов приїде на наступну неділю, та, там сьома, з сьомої до восьмої години автомобілі з'їжджаються, хто знов приїде? Можливо, там вже все, половина буде розпродана, можливо, хтось ще повернеться на друге коло, та? Можливо, хтось привезе вже свіжий автомобіль. Тому кожен ринок – це є тиждень часу, і насправді тиждень часу – це є багато е, по часу, щоб продати автомобіль, особливо для тих людей, хто займається автомобілями, вони швиденько туди-сюди позвонили, хто там треба, запитав, є, можливо, якісь свої замовники, які час від часу запитують, чи має щось цікаве. І так воно все відбувається. Тому треба розуміти одну просту річ, що ринок будь-який, він формується завжди заново. Тобто ви прийшли, це не означає, що ви на наступний день через тиждень приїдете і скажете, так, я вже тут знаю, що тут стоять там декілька автомобілів, там от такі ми дивились, такі, такі ні. Не працює. Якщо, та, ну, з одної сторони працює тільки в тому плані, що, можливо, ті, ті, ці автомобілі, які не були куплені за перший ринок, що вони лишаться на другий, а потім ще на третій, це факт. А от хороші автомобілі, вони розбираються. Чому так відбувається? Чому е, забирають люди? Тому що приїжджають е, покупці своїми, до речі, експертами. Бачу на, на, на даному етапі, якщо так подивитися по ринку, то видно, що люди беруть собі фахівців і правильно шукають автомобіль. Завжди <clears throat> на каналі я багато розповідаю про те, що автомобіль купляючи, потрібно потратити ресурс, та, якийсь певний, для того, щоб люди, які розбираються в таких речах, щоб вони вам підказали, чи це правильний автомобіль, чи, можливо, потрібно просто втікати, тікати від цього автомобіля, бо якщо його купити, то приведете злодія до хати. Повірте, ці слова, вони і золоті, тому що навіть сьогодні, опираючись, у нас, у мене зараз є одна замовниця, яка замовила Renault Grand Scenic. Планувала в суботу також їхати, але я кажу, слухайте, можливо, ми сьогодні глянемо, ви в суботу, якщо потрібно буде, приїдете вже. Оглянули ми сьогодні цей Renault Grand Scenic. Сумна ситуація, тому що по паливній системі форсунки як перша, так і чи четверта, чи третя, там вже за двієчку зайшли, це вже поза нормою. Все, тобто там потрібно падати на ремонт паливної системи. Далі проблема по каталізатору, але не вже, вона, вона буде ще трішечки, але вже треба буде, як кажуть, про це думати. І тому, е, перевіряючи автомобіль, ви не попадаєте на ремонти, на які ви не планували. Та, може таке бути, що ви подивитесь, у нас бували такі випадки, коли замовник подивився на автомобіль і каже, слухайте, ходова і там то, то, та нічого, все, дякую вам, хлопці. Він собі пішов, домовився із продавцем, скидаєте мені на цей ремонт, все, я автомобіль забираю. І тому тут є правда, якщо теж так, так собі так, так мислити, але вже покупець, маючи інформацію про автомобіль, а що, яку інформацію отримає про автомобіль е, замовник? Це перевірка кузова на причепність на Д Т П, це повністю лакофарбове покриття в якому стані. Далі перевіряється мотор, диміння, супотіння, підтікання. Далі перевіряється, тест-драйв робиться ходової, тобто якщо є якийсь стукіт, ви його не приховаєте. Він буде. І стукіт дасть розуміння, що і як відбувається. Звичайно, заїжджається на яму, це на ринках дуже можливість є гарна, там завжди такі, така можливість є. В ході тест-драйву перевіряється тормозна система, чи при тормозінні, що відбувається, та чи автомобіль кудись не веде в сторону. Також перевіряється рульова, тобто чи є якийсь та стукіт, як, як поводиться автомобіль при кермуванні. При розгон, старт, зчеплення, якщо механіка, як переключаються передачі і підключається комп'ютер. Коли оце все правильно протестувати, перевірити, у вас буде розуміння про автомобіль, в принципі, все те, що потрібно на початковому етапі. Знаєте, я завжди <laughs> кажу, що є ще другий етап. Це якщо ви хочете дуже-дуже перестрахуватися, це поміряти компресію, було би дуже добре. Звичайно, не кожен із продавців дає, дає таку послугу, щоб перевіряти, тому що дійсно, якщо дуже довший час там Є моменти, якщо не відкручувались та форсунки, свічі, воно може там бути якась певна проблема, щоб туди залізти, але сам факт залишається фактом. Вам при купівлі, якщо є така можливість, я завжди кажу, перевірок треба робити чим побільше, їх зайвих не буває. Все, що ви перевірите, ви будете готові в подальшому, в якому стані ви купляєте автомобіль. А можливо, ви в процесі перевірки зрозумієте, що він вам не потрібний, і все. Так що тут потрібно це розуміти. І тому ситуація є дуже, скажімо, непроста. Якщо ви хочете придбати автомобіль, я також часто чую, як до мене звертаються замовники, кажуть: Roman, ви знаєте, шукаю автомобіль, але вже шукаю активно, тому що свій автомобіль продав, якось виставив там, чи прийшов сусід, забрав цей автомобіль, а тепер я розумію, що придбати автомобіль важко. Ви знаєте, я коли чую такі слова, я розумію, що людина підходить правильно до ситуації. <laughs> Тому що якщо взяти автомобіль і не перевіряючи швиденько купити, це дуже швиденько. Автомобіль, дивіться, скільки на ринку зараз є автомобілів. І купляючи на ринку автомобіль, ви повинні розуміти, що якщо швидко його купити, ну є підозра, що може бути що-небудь. Ви знаєте, я й чув такі е, розмови, це до мене також дзвонили підписники чи глядачі і казали: Roman, ви знаєте, я попередній автомобіль купив, від'їздив там п'ять років <clears throat> і не мав ніяких проблем, все було добре і купляв, в принципі, отак от, просто. І ви знаєте, тут також є своя правда. Можна купити, придбати автомобіль, який буде отак стояти, і він буде добрий. Тобто ви його купите, щось там вкладете, та, тобто завжди беушний автомобіль потребує якихось певних вкладень. Це нормально, нічого з цим не зробиш, це є факт. Але мається на увазі, що проблем ніяких не було в людини. І це добре, тому що не може бути усі автомобілі погані чи усі автомобілі добрі. Завжди є і такі, і такі. Тому, в принципі, якщо ви будете не перевіряти, ви можете і попасти на хороший автомобіль. Це факт, це треба також розуміти. Але є ризик попасти не на такий, який ви хочете, тоді буде все плачевно. Ви знаєте, є також випадки, коли люди купляли автомобіль не перевіряючи, я багато у відео це публікував, і ставалося тоді вже зовсім все по-іншому. Тоді вже починає людина добре, якщо автомобіль технічно просто потребував певних вкладень більше, ніж людина сама собі розраховувала, і автомобіль був придбаний за завищеною ціною. Тоді ж це ще не проблема, тобто можна щось вкласти. Та, наприклад, там ходову зробити. <clears throat> Навіть якщо по мотору, та, це дорого, але, наприклад, там, та, підкинути кільця, там, підкинути корінні шатунні вкладиші, голову можна залізти, та, на, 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 поремонтувати. Це також, до речі, не дешево. Голова – це серйозна справа, тому що газорозподільчі вали, впускні, випуски, випускні е, цей.
клапана, це все, це все дорого, і якщо там вже так запущена ситуація, то воно також, як кажуть, потягне гроші. Але це все рівно можна відремонтувати. Гірша ситуація, коли є проблема з кузовом. Якщо автомобіль там був перевертався, приймав, як кажуть, активну участь в Д Т П, і його було там частина відрізана, такі автомобілі, на жаль, є. Вони продаються, успішно, на жаль, продаються, бо люди, хто не перевіряє, то такі автомобілі є шанс придбати. Та? Тобто, коли у вас половина автомобіля їде від іншого, від іншого, від іншої машини. І, в принципі, якщо майстри добре зробили, добре все зварили, то ви будете їздити і не будете навіть цього розуміти, аж поки там десь щось, як кажуть, не, не, не вийде так, що та. Тому, але продавати такі автомобілі, особливо коли там криша відрізана, та її поміняли, це проблема насправді. Проблема в тому, що такий автомобіль ви купили по вартості нормального автомобіля, а коли ви вже продаєте, ви вже продаєте із зрізаною, як кажуть, такою запчастиною. Ну, це серйозні речі. Я вважаю, що тут краще, як кажуть, десять разів заплатити за перевірки, але все-таки уникати таких автомобілів, і тоді ваші кошти будуть збережені, тому що кошти, які ви даєте за автомобіль, це ваші кошти, які ви вкладаєте, і через рік, через два, якщо ви будете продавати цей автомобіль, у вас буде можливість ці кошти назад взяти. Там є категорії автомобілів, які, <clears throat> які швидко дешевшають. Ну і це, як кажуть, факт. Особливо швидко дешевшають автомобілі, в яких там два, три, чотири, там п'ять років та, від нового. Якщо автомобіль вже в певному віці, там, скажімо, категорія сім тисяч доларів, наприклад, чи вісім тисяч доларів, там Kia Sorento, Kia Sportage, наприклад, це, до речі, також цікаві автомобілі, які не дешевшають, наприклад, так, ну, одні з, скажімо так, то ви за рік часу, за два вернете свої кошти. Основне, щоб цей автомобіль придбати правильно. Якщо правильно придбали, буде все добре. Ну що, ми потихеньку підходимо до логічного завершення. Меган третій в кадрі, шістнадцятий рік, дванадцять триста. Ось такий автомобільчик. І, в принципі, друзі, ми ще одна хвилиночка і будемо завершувати. Ефірний час підійшов до, до кінця. Мабуть, так буде ще також можна правильно сказати. Якщо так склад, складеться обставини, що ви вирішите придбати автомобіль і вам потрібно буде допомога, можна по телефону під відео сміло звертатися, писати, можливо, на Viber, на WhatsApp, Telegram. Роман, от є такі, такий-то автомобіль, знайшов на Авторіа, е, потрібно перевірити, я подивлюсь локацію, даю вам ціну, підходить, ви можете це замовити, і ми вам оглянемо і чітко вам скажемо про цей автомобіль, чи вартує він уваги. Тігуан у нас автомобільчик ще в кадрі, давайте ми його так одним оком ще глянемо. чотирнадцятий рік, шістнадцять п'ятсот.
Ось такий сьогодні ринок був, друзі. Ось так сьогодні походили. Усім успіхів, слава Україні, слава З С У. Ми переможемо, друзі, і перемога близько. З вами був Roman Svitushak.